Всім привіт!
Я не вмію.
Ми сьогодні приїхали в Цавасин.
Ти собі.
Е, Віталік, розкажи, куди?
А, що там? Перші землі індійців, чотири з чимось тисячі років вони тут жили, і ми сюди приїхали.
чотири двісті.
чотири тисячі пускати корні сюди приїхали. Ні, ми приїхали, тут великий торговий центр є, порадили, можна купити різні снасті на лосося. Настя каже, кричи, громче показує мені. <laughs> Да, тут великий торговий центр, тут навіть можна катери купити, там все стоять, яхти, катери.
Зараз Віталік мені купить на день народження. У мене скоро день народження. Катер один.
Що ви купити? Катер?
Да.
Да.
Так, ми всі всім сімейством тут прийшли, тому що нам розповіли, що тут дуже класний ем, магазин.
Ти сказав, потримай.
Він як музей. Так що буду.
У нього сонце прибіє.
А за... а на що ви дитинку розбули?
Соня! У нього не було обуви.
Де шузи? Бабуся, де шузи?
Так нам не надо, в нього внизу що.
Як? Ні, нам надо.
Фоткаєш мене?
Так, от ціни. Кого цікавить. Е, я так розумію, що це, ну, без цього. Без мотора. Мотор, мабуть, окремо треба докупати. Ось така. Ось така лодка. Ось, ось ще ціна. Ось, ну, коротше, я не шарю в цьому вообще. Вообще. Вот, дивіться. Ось така. Сонь, покупаємо? <laughs> Тут, коротше, чим далі, тим дорожче, бачите?
Ні, не дорого. Ні, ну це мільярд дорого. Це ще
Мільярд доларів, Соня каже. А ну цікаво, скільки оця сіра, як думаєте?
Це ще дорожче, мам.
Вот, двісті двадцять п'ять тисяч доларів. Так, ось це магазин, отак він називається. Кому цікаво, зараз собі заскріньте, щоб зберегти, бо, можливо, тут є рибаки, які дивляться мене, їм буде цікаво сюди під'їхати. Дуже такий автентичний тут цей магазин, класний вообще.
І тут.
Fisherman, Hunters and Other.
Мама, у тебе є мокра салфетка?
Ні.
Соня дорожче. Ви зараз будете в шокі. Дивись, дивіться на стіну голови.
О, обалдеть.
Ну, будь ласка, дай
Дивись, Сонь, Сонь, це все настояще. Їх вбили і зробили з них пудало. Диви які. Це все настоящі голови.
По сюди повернись, Віталік.
Настя, твоя Юля би тут плакала, я тобі скажу.
Да.
Ой, це, блін, жесть.
Почекай, хіба це...
Це настоящий.
Да, це настоящий, реально.
Сонь, диви, який лось голова огромна.
Капець, це магазин.
Будь ласка, дай мені.
Подивіться, яка краса. Сонь, не сідай.
Дай мокру салфетку.
Щас дам. Тут не тільки, я, я бачите, тут не тільки е, для рибалки, тут і різноманітне туристичне спорядження.
Лосось в кінці салмон плаває.
Ой, там і великий акваріум, зараз підемо.
Соня, іди сюди.
Подивіться, пташки справжні, це все. До речі, я ніколи не бачила таких е, гарно зроблених е, цих. Господи, ну ви зрозуміли. Тому що вони у нас в зоопарку в Києві, не в зоопарку, а в музеї в Києві, вони такі смиршеві, нещасні. А тут все таке гарне. Зараз направляємося до е, цього акваріуму. О, до речі, дивіться, дегідратор. Це прикольна штука, робити джерки. Е, двісті дев'ять дев'яносто вісім, зараз якась знижка на нього, прикольний. Він такий от невеличкий. Як тут він відкривається? Коротше, не буду ламати. Ось такий. А є, дивіться, є піч. Е, зараз, от, десь було тут намальовано. Коротше, це, це гриль. Скільки такі? триста, триста сорок дев'ять дев'яносто вісім. Прикольний теж. І от ми підходимо до, до цього акваріуму, там теж мумії, чи як вони правильно називаються. Блін, акваріум здоровенний, слухайте. Льова, я бачу, задоволений.
Соня, іди сюди. Сонь.
Льова в шоці.
Чучело з медведя зверху, диви.
Коротше, ми, ми, просто, ми просто в захваті. Е, я згадала, чучела це називаються. А я кажу вам мумії. Подивіться, який тут різноманітний вибір вудочок просто. Мільйон всяких, яких хочете, вони ж всі там відрізняються катушками, довжиною, вагою, яку вони витримають на собі. Коротше, просто неймовірно величезна кількість. Давайте походимо з вами, подивимося, що тут є цікавенького. Ось, це що? А, це просто якась їжа. А, тут є і всякі снеки, да? З собою на рибалку взяти, щоб всякі лески, от, відра, а, всякі приманки, якщо це так називається. Коротше, я, я буду вам просто показувати, ви дивіться, бо я ж цьому не шарю. Я би це все собі купила, просто тому, що воно е, блестяще, понимаете? <laughs> Коротше, прикол.
Я б це тут ходила би, розглядала би отакі крючки, це ж називається, правильно? Крючки? Чи що це? Коротше, ви поняли, да? <laughs> Я, я це все неправильно називаю, це сто відсотків, але просто вам показую. Давайте от по цінам пройдемося, може кому цікаво, дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось така хрень. тринадцять дев'яносто дев'ять, ось така хрень. Крючок цей без зацепа. Потім ось такі кальмари. Ну це ж приманка, правильно, якщо не ошибаюсь. Ось такі от п'ять дев'яносто дев'ять. Боже, отаке навіть є. Це на якусь, блін, гігантську рибу, да? Ось такі здоровенні, дивіться. Ось таке, ось таке. Коротше, коротше, тут можна цілий день в цьому магазині ходити. Дивіться, в них є цілий е, відділ, там, що я до цього бачила, коротше, дитячі, е, дитячі удочки. <laughs> От з це Frozen, Щенячий патруль, ще якісь, я не знаю, ну, коротше, і ці теж дитячі лоточки. Прикол. В общем, я так зрозуміла, що тут є все. От все, що ви можете при- притісати до цієї сфери. От дивіться, е, це снарядження для того, щоб під водою, над водою плавати, ласти, всякі набори з масками, з трубками. Е, Отут от є жилети, lifeguard jacket. Ось такі. Це для моторних лодок мотори, якщо не помиляюсь. Ось такі штуки, надувні круги. Ну, в общем, знаєте, сюди є сенс приїхати навіть просто на екскурсіон. Лодки всякі різні. Це оці от те, що, коротше, під, під водою ці сейсморозвідка, <laughs> коротше, якась. В общем, не, не карайте мене за те, що я все неправильно називаю. Я просто не, не дуже розумію, як воно а, називається. Ой, прикольно. Дивіться, тут такі набори є. Hand Repair Balm. Ось такі підставочки дуже класні. Ну, такі, знаєте, на сувеніри можна взяти. Ммм, дайте понюхаємо. О, боже, пахне такими дорогу... дорогими чоловічими парфумами. Обалденні подарунки, дивіться, клас, блін, новорічний. Дуже приємна тканина, до речі.
М-м-м. Ой, вау! Таке все, таке все, знаєте, клас. Клас. Ну, це понюхаємо, що це таке. Дивіться, всякі різні кружки, дуже великого розміру. Теж з оленями, от, ведмедиками.
І дуже класні тут олені.
Оце, до речі, така свічка у мене в Києві є. Теж ціна така сама, дуже дорогі вони. Мені подарували її. Ось такі, бачите? Це от е, підставки вроді, да? Якісь коврики такі. Всякі. Дивіться, свічка у вигляді маленької сковородки. <laughs> Прикол. Ось такі свічки, як чашка. Клас. Дюді, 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 дюді.
Це вообще красота такі.
Ми, мабуть, робимо найбільшу помилку в своєму житті, але ми заходимо в відділ іграшок з Льовою. Льова! Йди до мами, Льов, не чіпай там нічого. Пішли, подивимося, що там є, йдемо. Сюди, Льовчик. Ну, скільки така от шістдесят доларів отакий набір. Прикольний подарунок. Ось тут ось є такі набори, боже, ферма. Киця, подобається киця тобі. Ой, боже. Мяу, мяу. Мяу, гарна киця, да?
Льов, диви, яка рибка. Диви.
<laughs> Льова, лишаємо, лишаємося тут. Оце класний відділ, да? Давай, рибку, давай. <laughs> Йому киця сподобалась. Мяу, киця, да?
Йому це не сподобалось.
Такі гарні песики тут. Боже, які... Боже. Мам, подиви, які ці орли. А це морський котик. Дивись, Льов.
Ой, морські котики.
<gasps> Дивись, який гарний, да? <laughs> Ой, дивіться, які класні машинки. І там всередині... Блін, клас! Дивіться, там всередині ці тваринки. My first hunting trip. Блін, клас! Оце гарний подарунок. А от My Forest Friend. І сюди складають оцих. Обалдеть. <laughs>
<laughs> Ковбой. Вот так треба, о. И впереди, не, вот так впереди, вот так кокарда, сон, наоборот, вот так, о.
На ну. Ух! О, шериф! Ти шериф, диви!
Бери.
Клас! Так, все, Соня вошла в кураж. <laughs> Зараз тут пристрели мене. О, ой! О-оу! О-оу! <laughs> Ні, їй треба, знаєш, цю собаку, яка іще, то це така, що на охоту разом ходить, на уток там і шукає цих уток. Така рядом, типа.
Дивись.
Давай, стій, зараз бабуся поставить тобі рядом, типа ти з собакою.
Підняти мене.
А?
Собака рядом. Хаски не шукає, він не на охоті.
Хаски. Ну все, бери хаскіна. Ну от їй на- нравится. Постав рядом, я сфоткаю вас, вставай. Типа ви вместе на охоту йдете. Сейчас. А ну. Вот так. <laughs> Так, на YouTube. Яку? Я дивлюсь Альону.
А я хочу.
Давай.
Автомат со сладкою ватой, да?
Да.
О, зараз буду тут вата.
десять баксів.
Дивись.
Дивись сюди. Диви, що там є, диви.
Так оце ніхто не лапає руками грязними, понимаешь?
Ну да.
А я хочу сюди зайти.
Диви, як класно, Сонь.
Обалдеть.
А Льова заглядає з другої сторони.
У мене отака буде вата.
Іди дивись з тої сторони, Сонь.
Оце окремо.
А.
Така велика буде у мене вата.
Іди забирай.
Де забирай?
Сюди.
Зараз підніметься?
Зараз підніметься, забереш.
Чекай. Висовуй.
Обережно, щоб не розрушити. А ну.
Це ж сьогодні Нікіта їв таку.
О, обалдеть, да? Коротше, зайшли в магазин азійсь- азіатський. Подивіться, які тут макарони Hello Kitty. Ось такі є. Якісь, коротше, куча всяких приколдесів. Я не знаю навіть, що це таке. Japanese plum flower sesame and salt. Прикол, дивіться. М. Зараз там було, було, бу- було відео таке красиве, зараз почнеться, покажу вам. О, дивіться, який клас. Ой, обалдеть. Всякі соуси прикольні. Соня доїдає вже вату. Ну, дивіться, це як наша ряба. О, тут всякі ігри є, пазли. Теж вивчати всяких тваринок. сім шістдесят така коштує, до речі, недорого. Цифри писати, от многоразова така ця. Це що, reusable stickers. Коротше, наклейки reusable.
Щось в холодильниках ось це є. Всякі гьодза, моті. Оце що? Strawberry macarons, ну це е, бомбочка для ванни, вроде би. Ну, це, звісно, класно. Класно вони придумали. Всякі подарунки, Дісней. Оце мімішна штучка.
Соня, їдь. Настя, тримайся добре.
десять минут, засікай.
десять минут. Щас.